Біля Свято-Успенського собору прощаються з 44-річним захисником з Полтави Віталієм Захарченком. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі та колеги.
Тільки почалася війна, він пішов добровольцем в військкомат, був призваний в саперний батальйон, і він пройшов спеціальне навчання. Він був командиром, призначений командиром середньої ланки. Пішли на завдання і попали під мінометний обстріл. Часть підрозділу загинула.
Служив боєць на посаді сапера-розвідника. Загинув 12 вересня поблизу Роботиного Запорізької області унаслідок мінометного обстрілу російськими військами, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
Він сильніше дуже-дуже багатьох чоловіків, тим, що він сам визвався, сам пішов. Він не був таким емоційним, він постійно посміхався. Останній раз я його бачила так, десь рік назад, я не бачила його. Мабуть, ну да, з того моменту, як він пішов на війну, тобто я спілкувалася з батьками, я завжди просто питала, як Віталя, норм. І все. Ну, це була звістка просто, як для кожної сім'ї це було щось таке страшне.
Як розповів керівник та колега загиблого Олександр Савчук, на підприємстві бурових робіт Віталій пропрацював 25 років.
Була дуже відповідальна, совісна людина. Завжди виконував всі поставлені йому задачі. Він все время за цих слабших людей заступався, допомагав їм. Він ніколи отак, ну, не мог пройти осторонь, якщо десь щось ну, происходить не так.
Він на буровій працював дуже багато років, мабуть, після навчання відразу там, от він просто по кар'єрній сходинках, по кар'єрних ішов. Футболіст з вудкою в руках, такий він наш був Віталік. Це добра, спокійна, максимально порядна людина.
Це людина була така дуже відкрита, відзивчива. Про нього за всі ці роки ніхто ніколи погано ні слова не сказав.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі. У нього залишились дружина, донька та батьки. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.